Врятована ялинка з Покровська. Сьогодні я наряджаю ялинку, врятовану, з міста Покровськ. Це місто, де жили моя бабуся і дідусь, де виросла моя мама. На цій ялинці особливі іграшки, є нові, є ті, що живуть у нашій родині давно. Ось іграшки на прищіпках тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Їх тримала маленька моя бабуся, потім моя мама, а тепер я. Їх берегли дуже обережно, загортали в газети, щоб вони дочекались ще одного свята. Коли я вішаю ці іграшки, мені здається, що всі покоління поруч. І в цей момент звучить «Щедрик», українська колядка, яку знає весь світ. Її написав Микола Леонтович. Саме тут, у цьому місці, Покровськ. Пісня, що народилась тут, полетіла по всьому світу.